Всім привіт, друзі! З вами Crazy Factor, і в мене буде челендж встигнути за 12 днів навчитися грати в Standoff як про і ще плюс назбирати на ножа. Як, підписники, ви думаєте, я зроблю цей челендж чи ні? А ми розпочинаємо. Ось і ми в стендофі. Зараз побачимо, скільки в мене зараз голди є. У мене зараз є 0, 0, 2 голди. Да, це мало. Але ми попробуємо назбирати за 12 днів хоча б 200 голди або 130 на самий дешевий нож. Я зараз, коротше, заходжу в розминку, щоб прокачатися. Коротше, ми будемо на першому дню просто цілий день в розминці. На другому дню будемо пробувати грати. Де всі? Що, вони всі пішли за хлібом? Гріл, куди мені стрілять? А, счётчик. Все, погнали. І я нормально там стріляв. На тренувці нормально, і зараз побачимо, як я в бою. Ну, я саме лучше вмію грати 2 на 2 і все. В стендофі, да. Це саме лучший режим, але я вибираю цей. Я перший раз його граю, але попробую. Ну, не перший раз я пробував, просто я не люблю такі карти великі, що там багато людей. Я люблю 2 на 2 або 1 на 1.
О, я тера. Чо так лагає? Я типа з якогось Самсунга граю. Реально, чо так лагає? Скільки FPS? 25? Ні-ні. Та боже, коли одлагає? Зараз покажемо, хто тут батя. Давайте. Ну, мені трохи важко грати тут, або тут багато людей і лагає ігра. Давайте після цього бою попробуємо 2 на 2. Дивіться, я просто флешку кидаю і дивіться, скільки FPS, 15 вже. Що це за фігня? Надо буде на настройках подивитися. Або це через те, що тут багато грають. Бо я граю 2 на 2. О, сюди, мінус 1 уже. Мені кажеться, що я за бой зроблю мінус троє. Ай, бля. Ну куди ти лізеш? Чого ти туди під крісло заліз? В смислі, дівчата грають Standoff? Я думав, що стрілялки тільки для хлопців. А не. І куди воно? О, переключусь на Артема. Ні, ну цей пацан нормально грає. Ну тільки я не розумію, що так лагає, типа як в бабуїна в сраці. Закупаємося. АКР купив, але жалко, що без кіна. Ну. А, ёкалы. Все, флешка, минус око. Ну реально лагає, невозможно грати. Куда воно летить? Я просто стріляю, мене отстріл, типа, я зараз впаду. Де? Юначе, де ти? Де він? Юначе. Де ти? Алло. Чо цей подох? О, виграли, але я зробив тільки один кіл і все.